Любов. Як вона виглядає? Дідусь гуляв з онукою у дворі поруч з магазином. Це було у селі, на дачі. Така біленька, років шести, з блакитними очима дівчинка. А ми з дідусем розговорилися, бо давно знайомі. Це для дівчинки він дідусь, а для мене мій хороший знайомий, поет і письменник. І ось дівчинка тихенько сказала, що хоче пити. Дідусь поліз до кишені і дістав гроші. Я думаю, це були всі його гроші. Це бідний письменник, він же не детективи пише і не політичні статті. Ось він дістав дві невеликі купюри і простягнув онучці. Ти купи собі щось попити, якоїсь там коли, сказав дідусь, або соку смачного. І цукерочки собі купи, які хочеш, і морозиво. Іди, Оксаночко, купи собі попити. А дідусь тебе почекає і з тіткою поговорить. Оксаночка якось швидко і непомітно повернулась. Тиха дівчинка, в руці у неї була пляшка найпростішої води. Не лимонад, не сік, а маленька пляшечка найпростішої води. Більше вона нічого не купила. А в іншій руці були гроші, купюра і копійки, здача від води. Дідусь засмучено запитав, мовляв, Оксаночко, що ж ти нічого собі не купила? А дівчинка відповіла: Дідусю, я водички поп'ю, я просто пити хотіла. Гроші тобі потрібні, а мені тільки водичка потрібна. І обняла з боку дідуся, притулилася. Потім, коли дівчинка відійшла, дідусь сумно сказав: Ось завжди вона так зі мною, ось така вона. Ось це і є любов. Той, хто нас любить, нічого для нас не шкодує. А ми, ми намагаємося нічого не просити у того, кого ми любимо. Нічого не брати зайвого, а навпаки, хочеться давати тому, кого ми любимо. Любов – це бажання віддавати речі, гроші, їжу, енергію, увагу. Коли любиш, хочеться віддавати і віддавати. І той, хто любить, прагне не брати, або брати тільки необхідне, тільки найнеобхідніше. Воду, коли хочеться пити, просто воду.
А потім неодмінно віддати, хоч обійняти і поділитися простим теплом. Це і є любов. А хто прагне брати і шкодує дати, той не дуже й то любить. Автор Анна Кир'янова.